Друзі, вітаю! Усіх українців просять економити електроенергію, вимикати усі електроприлади із розеток та вечеряти при свічках. Не оминуло це прохання малого та середнього бізнесу. Зокрема, усіх власників закладів громадського харчування та розважальних закладів просять також економити електроенергію. Нам вдалося поспілкуватися із львів'янами та гостями нашого міста і почути їхню думку, чи справді у Львові економлять підприємці електроенергію у своїх закладах. Почуємо.
Зараз нормально, як на мене, все. Освітлення достатньо, видно і для нас нормально.
Ну, вони взагалі приблизно однаково освітлюються, але є проблема, коли повертаєшся пізно вночі додому, вже йдеш, і буває, що ж не видно взагалі. А буває, коли сів телефон, і ти не бачиш взагалі, куди йти. Ось, ну, така є проблема.
Я вважаю, що наразі варто економити, ну, тому що від того залежить майбутнє наше. <laughs> Тільки що були тут, приглушена атмосфера. Все нормально.
Економити, я вважаю, варто, оскільки всі розуміють, яка ситуація у нас в країні зараз відбувається. Тому, щоб деякі міста лишалися зі світлом, деякі заклади мають, звісно, освітлювати, але в міру. Це моє враження і ставлення.
Все освітлюється, ніхто нічого не економить. Як на мене, то Львів – це найбільше місто на Західній Україні, яке використовує дуже багато електроенергії порівняно з іншими областями і іншими містами, які повністю темні вночі.
На мою думку, трошки треба поберегти все ж таки світло, ну, тому що така ситуація, і ми не зі Львова, ми з інших міст, і там трохи інакше.
Не дуже економить. Ну, просто я от гуляю через місто і бачу по всім ліхтарям, вікнам.
Наскільки я бачила, я недавно сиділа в якомусь кафе, вони виключили майже всі верхні лампи і ну так по необхідності тільки були. Тому я, в принципі, це одобрюю. Але є заклади, в яких ну такі люстри і все освітлюється, то в принципі я була би не проти, якщо би було темно і економно. Ну, це моя думка. Тобто я знаю, що Франківську взагалі виключають, і ну я не проти цього. Ну але також треба думати якийсь баланс, щоб був заробіток і йшло щось в бюджет країни. Тому я за якісь, напевно, помірні такі міри, щоб через ліхтар світилося.
Нагадаємо, за даними українського уряду, найбільше зменшили споживання електроенергії в Україні Полтавська, Сумська, Хмельницька та Чернівецькі області. Ми ж надіємося, що Львів також увійде в цей список. Вже більше про це і не тільки читайте на сайті «Твоє місто», стежте за нами у Фейсбуці та Інстаграм. А я завершую та прощаюсь.